Медичні послуги повинні бути доступними для усіх. Саме тому у Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного простору. Він оснащений сучасним обладнанням та засобами, що дозволить лікарям надавати фахову допомогу жінкам з інвалідністю. На заході побувала і знімальна група Т В А. Нині у Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили соціально важливий напрям – гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він обладнаний необхідним устаткуванням та умовами, аби кожна жінка, а насамперед з інвалідністю, могла отримати кваліфіковану допомогу.
Ми адаптували для цієї категорії жінок ці два кабінети, і це є акушерсько-гінекологічна допомога. Один із кабінетів ми можемо і приймати пологи, і там всі умови є, і перебування з родичами, і медичний персонал.
У іншій частині простору є спеціалізоване гінекологічне крісло, яке можна модифікувати конкретно під кожну пацієнтку. В ньому легко і швидко регулюється висота, опускаються бокові тримачі, змінюється кут нахилу окремих елементів.
Ми надавали рекомендації стосовно того, як мають бути облаштовані оглядові крісла, якими вони мають бути, в тому числі вони мають бути багатофункціональними. Ми оглядали також палату пологову, де народжуються дітки, тобто де народжують жінки, які мають особливі потреби для того, щоб для ними, для них був забезпечений особливий догляд при пологах. І ми бачимо, що перинатальний центр в особі директора і пані Любові Олексіївни звернув на це велику увагу для того, щоб все ж таки перинатальний центр став зразковим медичним, зразковою медичною установою для того, щоб люди з інвалідністю могли народжувати здорових і повноцінних дітей.
Медичні послуги повинні бути доступними для усіх, переконана представниця уповноваженого з прав людей з інвалідністю у Чернівецькій області Валентина Добридіна.
Дуже важливо, щоб усі люди з інвалідністю мали доступ до якісних медичних послуг, а особливо жінки з інвалідністю або взагалі усі жінки, і жінки старшого віку, і жінки, які вагітні, і жінки, які мають якісь порушення, і усі жінки, які пересуваються кріслами колісними, мають мати доступ до якісних гінекологічних послуг. І нас дуже тішить те, що з'являється все більше і більше таких кабінетів. Колись ми могли про це тільки мріяти.
Окрім того, в кабінеті гінекологічні послуги надаватимуть і жінкам, які постраждали від сексуального насильства. Усі фахівці пройшли відповідні тренінги.
Кабінет буде також мати можливість надати жінці медикаменти, медикаментозну допомогу для профілактики негативних наслідків після зґвалтування або сексуального насильства. І ще важлива річ, що ми не тільки облаштували так, кабінет, наш фонд, благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки і у співпраці з фондом О О Н у галузі народонаселення, але весь персонал, який працюватиме в цьому кабінеті, також пройшов навчання.
Керівниця зауважує, у перинатальному центрі проводять різноманітні тренінги та реалізують проєкти для жінок з інвалідністю.
Ми дуже велику увагу приділяємо людям з інвалідністю, родинам, жінкам з інвалідністю і особливо, особливу увагу надаємо і діткам. У нас було дуже багато, ви знаєте, соціальних мереж, таких проєктів, де ми всією Україною допомагаємо таким жінкам, а особливо діткам, для того, щоб вони відчували всю радість дитинства, а мама всю радість материнства, щоб вона не думала про те, як їй забезпечити дитину. Ми надзвичайно багато спільно з усіма українцями допомагаємо таким родинам.
До слова, у гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу акушери-гінекологи надаватимуть кваліфіковану, конфіденційну, а головне безкоштовну допомогу цілодобово і без вихідних. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Тема дня Т В А.